Так, народ, всіх вітаю. Займаюся зборками зараз акумуляторів. Як бачите, ось є нові пакети, абсолютно новенькі. Всі контакти заізольовані, тобто скільки мені потрібно, я забираю. Вони склеєні йдуть. Кожен елемент, тобто скільки мені потрібно, я забрав і зложую, наприклад, ту кількість ячейок, в залежності, яка там у нас акумулятор. На даний час у нас акумулятор вже збірка готова 14S1P, тобто на 48 вольт. Пакети 61 ампер, абсолютно новенькі. От зараз вам покажу. Приліпився пакет зараз. Отак. Так, 61, ну тут буде погано видно. 61 ампер. Отакі пакети маємо, ну і з них зложуємо акумулятор. Так, це буде на, по-моєму, якийсь типу електровелосипед. Не зовсім там зрозумів, що там буде. Поступило замовлення, ми його зробили. Тобто 60 ампер іде батарея на 48 вольт. Також стоїть БМС, також на 60 ампер, в піку 80 дає. Тобто ось вивели плюс, вивели мінус, тобто від цих проводів вже людина буде собі підключати туди, куди їй потрібно. Сама БМС включається. Так, ну і, звісно ж, повністю всі параметри. І так, заходимо в додаток. Я вже попередньо відрегулював, тільки що заходив, тобто все чудово, параметри змінив, які потрібно було. Зараз батарейка на 51 вольт заряджена. Так, бачимо, кожна ячейка 3,58. Балансир у нас навіть не включений. Ось бачите, баланс off. Відрегулював кількість ячейок. Поставив ампераж 60, ну а воно автоматично вже відмінусовує, наскільки батарейка розряджена. Тобто всі параметри. Заходимо далі. Так, не ввів правильно. Зараз 1, 2, 3, 4, 5, 6. Заходимо. Так, ну і далі. Включив баланс, включив нагрузку і включив зарядку. Тобто ці параметри, які потрібні, вже всі включені. Під'ємність батареї налаштував, тобто все. Зараз готова зборка. Зараз залишилось тільки Зібрати його це все в корпус. І все. Відправляємо людині. Тобто все, батарейка в нас готова. Маємо отакий невеличкий акумулятор. Розмір його зараз вам скажу. Кого цікавить. Розмір, ну, беремо 18 см. Так, буде з контактами 38 см. Ну і висота з БМС-кою. Ну, візьмемо 12 см, тобто такий квадрат. Така батарея коштує у нас 17 тисяч разом із оцею БМС-кою, тобто з підключенням, самим корпусом, все готово. Взяли, у вас готова батарейка. Тому, друзі, кому потрібно, звертайтесь. Ну, ми ж працюємо далі, тому що є деякі замовлення.